Перекопана вулиця Тельмана більше місяця ускладнює рух транспорту та створює дискомфорт місцевим мешканцям. Ще на початку вересня тут розпочали заміну каналізаційного колектора. Проте роботи так і не завершили, залишивши громіздкі дерев'яні конструкції, величезні ями, груди асфальту, залишки труб та купу піску. Дощ перетворив усе на величезне болото. Пішоходи не можуть його обійти. Об'їжджати наслідки ремонту машинам також складно. Зустрічному транспорту ніде розминутися. А місцеві підприємці скаржаться – втрачають прибуток. Постачальники відмовляються завозити товар.
Дороги приносят неудобства, разбитые, грязь, болото, подъезд к школе, вот здесь начальная школа, плохой подъезд, каждое утро детей везут через дворы, через болото. Здесь автосервис есть у нас, есть АБЦшки, есть, ну, предприниматели, базар, который платит налоги, и он не может нормально платить налоги.
В управлінні капітального будівництва кажуть, роботи призупинили вимушено через обвали зволоженого ґрунту, адже працюють на глибині 8 метрів. Точних термінів відновлення не називають, кажуть лише, підрядник має завершити роботи і відновити асфальтне покриття до кінця року.
Безпосередньо у місці прокладки даного колектора каналізаційного знаходиться магістральний трубопровід високого тиску. При зсуві цих ґрунтів може призвести до катастрофічних наслідків, в зв'язку з чим роботи призупинені. Підрядна організація замовила спеціальне обладнання у Германії, яке на протязі 2 тижнів мало би бути вже в нього поставлене для подальшого проведення робіт.